Доброго ранку. У нас сьогодні четвертого лютого двадцять п'ятого року. Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. У нас випав невеличкий сніжок. Да, Рижуля? Рижунька, красота на вулиці, да? Рижуня, сніжок, як гарно. Да? Да, на вулиці гарно притрусило. Хоч і невеликий сніжок, але дерева всі, всі покриті снігом. І зараз Рижуля буде, да? Весь снігу. Ой! <laughs> Рижуля, тебе засипало. Ні, туди не йди. Рижуля, виходь. Що, Рижуня? Що ти там розказуєш, а? Рижуня, сніжок випав, да? По сугробам зараз побігаємо. <laughs> Так не дуже ж ти біжи. Молодець. Молодець, молодець. Що, що, я тут. Що таке, Рижуль? Що? Пішли, давай, пішли. Пішли, диви, як на вулиці гарно, да? Гарно? Чи тобі не подобається? Що травичку засипало, да? Березка в снігу. Все, пішли, пішли далі. Пішли далі, пішли. Ти ж просився на вуличку, Рижуля.
Чи з балкона краще спостерігати, да? Пішли трошки прогуляємося, пішли. Пішли прогуляємося трохи. І підемо додому, пішли. Рижуль. Пошли. Давай, пішли. Молодець, давай, давай, давай. От так, диви, який ти гарненький, да? А там сніжок. Опля. Молодець. Пішли далі, пішли. А ми і сюди будемо лізти, да? Ох, так, який ти молодець, да? На ту сторону ми не пригаємо. Ні, ні, на цю, до мене. До мене. Пішли, пішли. Пішли. Рижуля, пішли. Красивий, да? Сніжок і рижик. Красота. Пішли далі, пішли. Пішли. Вийшла прогулянка на вулиці. Щось Рижулька не дуже хоче по снігу гулять, да, Рижуль? Зато з іграшкою, з іграшкою тепер погуляємо трохи, да? Так, Рижуля, кажи всім пока. До наступної зустрічі. Щось він сьогодні не в настрої на вулички гулять, да? Рижуль. Сніжок такий гарненький, а ти не схотів. Рижий. Рижий, рижий. Ох, і рижий такий. А просився на вулицю, просився, мявкав. Да? Чи з балкона сніг не такий здоровий? Рижуль. Так, ну все, кажемо всім пока. До наступної зустрічі. Да? Пока-пока, кажи. Пока-пока. Пока-пока.